Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Запорізькій області, самому Запоріжжі, дізнаємося, розпитаємо Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Постійно регіони місто під обстрілами. Якою оперативна обстановка є на тепер, як минула ніч?
Ніч, на жаль, в Запоріжжі також була гучна. Ворог обстрілював передмістя Запоріжжя. В цілому за добу ворог поцілив 760 разів по території Запорізької області. Здебільшого, звичайно, ворог атакував прифронтові населені пункти, але, як вже сказав раніше, то і передмістя Запоріжжя також ворог обстрілював. В цілому отримали за останню добу 38 повідомлень про руйнування цивільних будинків, споруд, і це досить значна цифра. Також в вчорашню ніч ворог з РСЗВ обстрілював місто Запоріжжя безпосередньо, поцілив по об'єктам критичної інфраструктури, були проблеми зі світлом. Дякуючи нашим енергетикам, це було швидко полагоджено і всі абоненти знов були заживлені. Але також постраждали два мешканця Запоріжжя, поранені жінка та чоловік. Вони наразі лікуються амбулаторно, лікарі надали цю необхідну першу допомогу.
Ви зазначили, що енергетики працюють досить оперативно, намагаються швидко все відновлювати. Це факти, це вже не перший рік так відбувається, але все ж через обстріли є проблеми з живленням. Чи можна говорити, що, наприклад, опалювальний сезон розпочнеться вчасно, саме сьогодні в місті і в області?
Опалювальний сезон точно розпочнеться вчасно, ми готові на 100%. Вся наша інфраструктура повністю готова, всі будинки заживлені, система заповнена водою, зараз все стоїть під тиском в циркуляції, тож ми готові подавати тепло. Подамо ми його, як тільки в Запоріжжі стане холодніше і буде температура менш ніж 8 градусів 3 доби. Наразі ми не бачимо такого. На сьогодні прогноз, що щонайменше середня буде 10 градусів. Вчора було трохи більше, ніж 10 градусів, тому наразі в нас ще тепло для того, щоб розпочинати опалювальний сезон. Але як тільки для цього буде потреба, ми одразу його розпочнемо.
Будь-який обстріл, чи то ракетами, чи дронами, але все ж таки це досвід для місцевої влади в контексті забезпечення себе, інфраструктури енергетичної, в першу чергу, всім необхідним. Чи робите ви висновки, аналізуєте, власне, ті самі обстріли, і чи є у вас все необхідне на тепер, щоб, наприклад, не зіштовхнутися з якимись проблемами взимку, коли буде холодно, зимно, а, наприклад, наявного обладнання там для відновлення або фахівців не буде в розпорядженні?
Так, звичайно, на сьогоднішній день ми йдемо декількома шляхами. Перше, ми захищаємо цю критичну інфраструктуру, ми захищаємо, будуємо другий рівень, будуємо перший рівень. Все, наскільки можемо, настільки захищаємо. Це достатньо складно, тому що якщо хтось собі уявляє старі радянські котельні, то це громадні ангари, які досить складно захистити. Але ми це робимо. Друге, це резервуємо. Тож наразі ми будуємо резервну генерацію, дублюємо генератори для того, щоб у випадку, навіть якщо в мережі не буде струму, для того, щоб ми могли і подавати воду, і живити наших абонентів. А також теплоносій, це також стосується. І останнє, звичайно ж, це робота пунктів незламності і пунктів обігріву. З цим ми також закінчили роботу, провели інвентаризацію, повністю готові приймати людей, якщо на то буде така потреба.
Я от саме це повідомлення читаю, що в Запоріжжі оновили систему пунктів незламності. Ви, до речі, днями вже якось коментували цей процес, але щодо оновлення, що вкладається в сенс цього визначення?
Кожен пункт незламності з 404 об'їхала спільна комісія ДСНС, Нацполіції, влади і переглянула їхню готовність. Не на папері готовність, а реальна готовність. Як заводяться генератори, як дублюються генератори, чи достатньо цих генераторів, чи є інтернет, чи є перші продукти харчування, чи є сухі пайки. Все це в реалії перевірили, фізично об'їхавши всі пункти незламності. Якісь пункти незламності викреслили з нашої системи, якісь знову додали. Хочу подякувати відповідальному бізнесу в Запоріжжі, який також включився в цей процес і на базі своїх бізнес-структур, магазинів, аптек, заправочних станцій буде також організовувати, розміщувати пункти незламності. Саме таким чином ми оновили наш перелік пунктів незламності і будемо готові приймати наших людей.
Щодо прийняття людей, але вже не в контексті пунктів незламності, а в контексті наявного житла, можливо, в самому Запоріжжі. Не секрет, що з прифронтових громад та із інших регіонів області люди воліють все ж таки кудись далеко не виїжджати, а все ж десь, можливо, перечекати в обласному центрі. Чи є в наявності вільні квартири або можливості розселяти таких громадян, чи все ж волієте ви, відправляти їх десь подалі, можливо, навіть за межі області?
Відправляти нікуди не воліємо. Це переселенці, ті люди, хто лишився в складній ситуації, звичайно, маємо всіляко допомогти їм. На сьогоднішній день в нас розгалуджена мережа місць тимчасового проживання з одного боку, з іншого боку є волонтерські організації, які також готові надати тимчасові місця проживання. Наразі завдяки Міністерству соціальної політики, Кабінету міністрів України ми продовжуємо покращувати мережу наших місць тимчасового проживання і ремонтувати квартири комунальної власності для того, щоб їх потім передати переселенцям. Ми також над цим працюємо. У нас ще є резерв по місцях, тож у випадок критичної ситуації ми готові будемо прийняти людей.
А от ви щойно дякували бізнесу за те, що там допомагає, можливо, паливом, генераторами. А в цілому, наскільки можна констатувати про те, що приватний сектор, ну, на рівні там з державними цими, ну, ініціативами з центру і на місцях, він є в партнерстві, так? Чи можна говорити про те, що, можливо, тим самим житлом або ремонтом, або вікнам встановленням бізнес допомагає справді своїм коштом?
Бізнесу достатньо складно на території Запорізької області, тому що ми з вами часто фіксуємо, що вилітають вікна, двері в приватних будинках та багатоповерхових будинках, але часто забуваємо про те, що так само страждає і бізнес. І наша задача, наша мета – допомогти так само і бізнесу. Вони платять податки у надскладний час в території, яка наближена в 30 кілометрах від лінії фронту. Тому наша мета навпаки допомогти бізнесу та підтримати бізнес.
Пане Іване, дякую, що знайшли час. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, про ситуацію в місті і області.